Короче, ребятки, це невеличке включення. Я, конечно, вигляджу не особо, вот. Помотана якось жизнью трошки, но нічого. Короче, пам'ятаєте, я вам показувала фотографії і казала, що я їх десь повішу. Зараз вам покажу, де я їх повісила. А тут у мене отакі от фотографії. Ну, прикольненько вроде виглядить, таким, знаєте, як плакатик. Ну, прикольненько, да? Класно. А тут інші фотографії, і якщо включити отако, то виглядає дуже прикольно, именно вечором. Прям дуже гарно. Але, звісно, ця як її гірлянда, щось трошки, бачите, така, коли включаєш, вона світла, а потім щось потухає. Може, із-за батарейок, я навіть не знаю. Вот, ну тут тако прям миленько. Але одну фотографію з Дашкою, я думаю, Даша буде дивитися це відео, вот. Вона в мене є, ця фотографія. Вона десь тут, блін, <gasps> вона упала. Ребят, вона провалилась? Ні, вона не провалилась. Короче, не знаю, де вона, я її тут ставила. Що вам покажу, де. Короче, я її тут ставила, вона кудись подівалась. Я не знаю, де вона ділась. Ну, там просто фотографія не особо така прям удачна, вот. Там Даша щось обрізала, я якась така перекошена трошки, вот, поэтому я її не повісила поки нікуди. Але думаю, трошки пізніше, коли у нас будуть такі вже гарні фотографії нормальні, то я роздрукую якусь фотку точно і повішу десь теж з Дашкою фотографії. Ну, на цьому, в принципі, все. Це було таке маленьке включення. Вот, всім дякую за перегляд, всім пока!